Нестор Іванович Шуфрич – український політик із нетрадиційною, тобто московською орієнтацією.
Ключ від дверей до миру знаходиться в Москві.
На прізвисько Мордобоєць або просто Ураган.
Я хочу, чтобы они знали правду.
У якого життєве кредо
В мусорный ящик вы меня засунете только мертвым.
Під час лихих дев'яностих двері у велику політику закарпатському мачо відкрив не хто-небудь, а кум Путіна.
НАТО в Украине не будет.
Він же запросив Нестора знятися у дорослому відео.
Я не дам из України сделать ядерное кладбище.
І сталося диво. Вже медведчуківський мачо швидко став мультимільйонером і першокласним рішалою. Щоправда, були і провали.
Пропонував мені три мільйони доларів за те, щоб я пішов по округу Прилуцькому проти Рудьковського. Я послав Шуфрича подалі.
Але Нестор нікуди не пішов і став одним із старожилів у Верховній Раді.
Я був єдиний в Україні, кому було дозволено не пити в присутності Кучми.
Більше того, Шуфрич став головним мордобойцею серед ригів та О П З Ж, тобто зажопників. З ким тільки не бився наш герой за свою політичну кар'єру. Та що там, він бив навіть своїх, щоб чужі боялися. Наприклад, Льовочкіна від гніву Шуфрича довелося рятувати олімпійському чемпіону.
Я с большим уважением отношусь к своим коллегам, и к Нестору Ивановичу, и к Левочкину.
Тому не дивно, що непереможний Юра Термінатор боявся Нестора Урагана. А Нестор Іванович не боявся наїжджати на Петра Олексійовича.
Для мене злочинець номер один – це Порошенко.
І тролити самого Володимира Олександровича та авторитетного Миколу Тищенка.
Коля! У Лукашенка свой Коля, а у Зеленского и Ермака свой Коля.
Та найдивовижніше, Шуфрич відкрито кочегарив за рашку.
Не можна називати країною-агресором країну, яка є торгівельним партнером України номер два.
І, можливо, через відбиту ватну голову він втратив зв'язок із реальністю.
Никогда я не видел желания России присоединить Донбасс раз или признать его независимость два.
Але коли мова заходила про бункерного діда, Ураган одягав підгузник.
Скажите, да, я за то, чтобы судить Путина за убийство украинских солдат.
Сегодня Нельзя так мучить человека.
Да или нет?
Когда президент Украины добивается, нет.
Вы боитесь ответить?
Тому не дивно, що українці рахували, скільки днів не гемселили Нестора Івановича.
Чому Нестор Шуфрич ходить не стільки днів? Я вас запитую.
І за кілька днів до повномасштабного вторгнення свинособак Бутусов відбутусив Шуфрича.
А згодом Нестор Іванович спалився біля блокпосту.
Ходив і фіксував на свій мобільний телефон е, військові пости.
І колись безстрашний нардеп тремтів, немов заєць, перед депутатом Київради. Хоча Нестор Іванович із такою характеристикою категорично не згоден.
Те, кто надеется, что Путин закончится, э, сильно ошибаются.
Нестор Шуфрич, звіздун Запорєбріка.